Вітаю вас, шановні учні! Ми починаємо наш урок. Тема сьогоднішнього нашого відеоуроку – ділення натуральних чисел. На цьому уроці ми з вами щось пригадаємо, а щось вивчимо нового для вас. Наприклад, пригадаємо, як називаються компоненти та результат дії ділення. А дізнаємося, що показує частка, дізнаємося, чи можна ділити на нуль. І так, дію, за допомогою якої за добутком та одним з множників знаходять інший множник. Таку дію називають діленням. Пригадаємо компоненти при діленні. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Натуральні числа діти ділять як усно, так і письмово. Письмово куточком. Наприклад, ми маємо два приклади і пригадуємо, як виконується дія ділення. І так, що нам показує частка? Частка показує, у скільки разів ділене більше за дільник. У скільки разів. Якщо розглядати це в загальному вигляді, якщо у нас є частка записана в такому вигляді А поділити на Б, і якщо Б більше одиниці, то частка А ділена на Б означає, що число А зменшили в Б разів. Наприклад, дивіться, 48 поділити на 6. Ну, дійсно, ми знаємо, що це буде 8, таблицю множення пригадаємо, так? Оскільки 8 помножити на 6, це буде 48. При цьому можна дійти висновку, що 48 поділити на 6, це буде 8. Тому дія ділення є оберненою до дії множення. Ми з вами знаємо, що на 0 ділити не можна. А як це перевірити? Припустимо, що 5 ми хочемо поділити на 0. І 5 поділити на 0 дорівнює деякому числу b. Тоді b помножити на 0 буде 5. Але ця рівність неправильна. Чому? Якщо припустити, що це певне число і 0 поділити на 0 дорівнює c, то отримуємо, що c помножити на 0 дорівнює 0. Але ця рівність правильна для безліч різних значень c. Отже, ділення на 0 не має змісту. Ту теорію, яку зараз ми з вами пригадали і вивчили, ми закріпимо за допомогою задач та різних вправ. Перше завдання. Перевір множенням, чи правильно виконане ділення.
9940 поділити на 28. Якщо поділити це в стовпчик, а ви вмієте це робити, то ми отримаємо число 335. Але наша основна задача – перевірити це ділення множенням. І так, перевіряємо. 335 помножити на 28 у стовпчик. Ми маємо число 9380. Що ми бачимо? Ми повинні були отримати число 9940, але отримали іншу відповідь. Тому маємо зробити висновок, що поділили неправильно. Тобто 9940 поділити на 28 не буде дорівнювати 335. Тобто 335 помножити на 8 дорівнює 9380. Про що це говорить? Говорить про те, що якщо ви 9380 поділите на 28, то тоді тільки ви отримаєте 335. 9380 не дорівнює 9940 дійсно. Отже, який у нас буде висновок? Ділення виконане неправильно. Ми перевірили його множенням. Слідуючий приклад. 26 696 поділити на 568. Припустимо, що коли ви ділили і все правильно робили, не як в першому випадку, то ви отримали, наприклад, число 47. Перевіряємо множенням. 568 помножити на 47, якщо ми правильно помножимо, то ми отримаємо дійсно число 26 696. Тобто ми отримали, помножили і отримали правильне число. Чому правильно? Тому що знайти у нас 26 696 – це ділене, 568 – це дільник, 47 – це частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Ми знайшли це число 26 696. І між ними можна поставити знак дорівнює. Все вірно, ділення виконане правильно. Далі другий приклад, друге завдання – виконай ділення. Все дуже просто. В першому прикладі треба 2832 поділити на 12. Спробуємо це зробити, діти.
Перевіряємо. 2832 поділити на 12 у стовпчик, отримаємо 236. Закріплюємо, йдемо далі. 7585 поділити на 37. Спробуємо це зробити самостійно, а потім перевіримо. Перевіряємо. 7585 поділити на 37. Спочатку ми ділимо 75 на 37. Маємо право. Беремо по 2. Отримуємо 74. При відніманні отримуємо одиничку. Зносимо 8. 18 не ділиться на 37, тобто ставимо у частці 0. Зносимо п'ятірочку. Отримуємо 185. Ділимо на 37, беремо по 5. 185 відняти 185 буде 0. І так, при діленні 7585 на 37 отримуємо частку 205. Пробуємо ділити в стовпчик число 113 736 поділити на 84. І так, по-перше, 113 ми ділимо на 84. Дійсно беремо по одному. І від 113 віднімаємо 84. Отримаємо, що 29. У нас є що знести, зносимо 7. Потім ділимо 297 на 84. Беремо по 3. Отримуємо 252. Тобто від 297 ми віднімаємо 252 і отримуємо 45. Зносимо трієчку. 453 поділити на 84. Оскільки беремо по 5. І отримуємо число 84 помножити на 5 буде 420. Віднімаємо. Коли ми віднімаємо, отримуємо яке число? Дійсно 33. Знести шестірку, 6 зносимо і отримуємо число 336 поділимо на 84. І по 4 візьмемо і дійсно отримуємо число 336. Віднімаємо 336 відняти 336 буде 0. Тобто частка чисел 113 736 і 84 дорівнює 1354.
Наступне. 691 122 поділити на 687. Спробуємо це зробити самостійно, а потім перевіряємо. Дивіться, цікавий приклад. Спочатку ми ділимо 691 на 687. Дійсно, ми беремо по одинички. Да? Беремо одиничку. 691 віднімаємо 687. Отримуємо скільки? Отримуємо просто 4. Просто 4. Зносимо одиничку, але 41 не ділиться на 687, тобто в неповній частці поруч з одиничкою ми пишемо 0. Зносимо, є що знести, двоєчку. 412 теж не ділиться на 687, тобто в неповній частці з 10 ми ставимо 0 поруч, так? І треба знести ще двійку. Ми отримаємо число 4122, яке поділимо на 687. 6 буде те число, яке ми вибираємо. Да? 687 помножити на 6, це дійсно буде 4122. Віднімаємо два однакових числа і отримуємо 0. Частка чисел 691 122 і 687 дорівнює 1006. 1006. І так, ідемо далі. Як ми можемо без задач? А ніяк не можемо без задач. Тому я вам раджу розв'язати таку задачку. Швидкість поширення звуку в повітрі 330 метрів за секунду. Через який проміжок часу почуємо грім, якщо відстань до блискавки 6 кілометрів 600 метрів. Зверніть увагу, швидкість поширення звуку в повітрі в метрах за секунду вам дається. А от відстань до блискавки вам дається 6 кілометрів 600 метрів. Тобто перше, що ми з вами зробимо, відстань до блискавки запишемо у метрах, так? Одні системи, да? Системи відліку. І так, 6 кілометрів 600 метрів дорівнює 6600 метрів. Це відстань до блискавки дійсно у метрах. Основна формула руху відстані – це S дорівнює V помножити на T. Що таке T? Відстань, що таке V – швидкість і що таке T – час. Нам треба знайти час. Щоб знайти час, треба S поділити на V, тобто відстань поділити на швидкість. Наша відстань 6600 і наша швидкість 330. Тобто в другій дії ми з вами поділимо відстань на швидкість і отримаємо час. 6600 поділити на 330 дорівнює, поділили в стовпчик, отримали 20 секунд. Через такий час почуємо грім. І обов'язково в задачі записуємо відповідь. Грім буде чутно через 20 секунд. От така задачка. Слідуюча задача. Читаємо уважно. Зі складу з двома автівками вивезли 3500 кілограмів цукру. На одну автівку навантажили 32, а на другу 38 мішків. Скільки кілограмів цукру навантажили на кожну автівку, якщо кількість цукру в кожному мішку була однакова? Дійсно, в розв'язанні ми повинні собі міркувати так. Спочатку в першій дії треба знайти, скільки всього на двох автівках. Да? На одну автівку навантажили 32 мішки, а на другу 38. А разом скільки ж навантажили на двох автівках всього 70 мішків, так, навантажили. Тобто в першій дії треба 32 додати 38, 70 мішків всього на двох автівках. І так, зі складу з двома автівками вивезли скільки цукру? 3500 кілограмів цукру. У нас з вами ми вияснили 70 мішків. Треба їх розподілити, ці 3500 кілограмів цукру, на 70 мішків. Тому ми в другій дії, щоб знайти, скільки цукру в кожному мішку, ми 3500 повинні що? Поділити на 70. Поділивши 3500 на 70, ми отримуємо 50 кілограмів цукру в кожному мішку. Дивіться, що нам треба знайти? Скільки кілограмів цукру навантажили на кожну автівку. Але сказано, що кількість цукру в кожному мішку однакова. Тобто, як ми знайшли, 50 кілограмів. Коли ми 32 помножимо на 50, ми отримаємо, скільки навантажили кілограмів цукру на першу автівку. Чи не так? 32 помножити на 50 дорівнює 1600 кілограмів. Навантажили на першу автівку. Ідемо далі.
Щоб знайти, скільки кілограмів цукру навантажили на другу автівку, треба 38, так як мішків 38, помножити на 50 кілограмів. Бо, ще раз нагадую, кількість цукру в кожному мішку була однакова за умовою задачі. 38 помножити на 50 дорівнює 1900 кілограмів. Навантажили на другу автівку. І це логічно, так як мішків було більше на другій автівці, ніж на першій. І залишилось записати відповідь до цієї задачі. На першу автівку навантажили 1600 кг цукру, а на другу 1900 кг. На першу 1600 кг цукру, а на другу 1900 кг цукру. І так, діти, наприкінці уроку ви для себе повинні зробити деякі підсумки. Тобто собі відповісти на такі питання. Проговорити це. Перше. Як називають компоненти та результат дії ділення? Друге. Що показує частка? Третє. Чи можна ділити на нуль і пояснити, чому можна або не можна. А далі ви в своєму зошиті обов'язково запишете і продовжите речення. Перше. Сьогодні я дізнався, многокрапка, і запишете, що ви дізналися на сьогоднішньому уроці. Друге. Було цікаво. І продовжити це речення. Третє. Було важко. І теж продовжити. Четверте. Я виконував завдання. Які завдання і що ви виконували? П'яте. Я зрозумів, що. І шосте. Тепер я можу. І продовжити дане речення. Всім, діти, дякую за урок. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.